Мама не очікувала, що я їй таке відповім, адже найприродніша реакція, коли твій чоловік гуляє з подругою, дуже прогнозована. Але я пожаліла про інше, що поговорила про це з матір'ю. Думала, що вона хоч раз в житті просто вислухає. Але вона як не вміла бути матір'ю, так і я не можу мати серця на свою найкращу подругу. Нічого не міняється. Насправді, мати моя в сімейних справах була непорадниця, адже власна родина у неї була лише для галочки. Чоловік є, дитина є, робота є, а далі якось воно буде. А я так втомилася від байдужості, хотіла, аби хтось мене чув, що й виливала душу найкращій подрузі Інні. Вона була так само одинока, адже її виховувала бабуся, а батьки були на заробітках, проте грошей в хаті від того було не густо. І отак ми й дружили ще зі школи, всюди разом, мріяли, щоб жити окремо від батьків, щоб знайти собі чоловіка, який вже буде мати квартиру, і просто жити, купувати собі гарні речі, їсти морозиво тричі в день, спати на м'якому ліжку без пружин. Наші мрії з дорослішанням ставали все більшими, проте їсти в кавуні тільки серединку й досі моя мрія. Коли я познайомилася з Сергієм, то саме Інна допомогла мені за нього вийти заміж. Так-так, спочатку допомогла вийти заміж, а потім з родини забрала.